Всім привіт! Голлівуд – місце мрій, слави та успіху. Але за сяючими прожекторами та червоними доріжками ховається і темна сторона. Це історії, які рідко потрапляють у світло камер, трагічні смерті, загадкові збіги та містичні прокляття. Чи це просто випадковість? Або за деякими з найвідоміших фільмів справді стоїть щось темніше? Сьогодні я розповім вам про найбільш моторошні прокляття Голлівуду, які і досі тримають у напрузі не лише фанатів, а й самих кінематографістів. Приготуйтеся дізнатися правду про фільми, які залишили за собою жахливий слід. Полтергейст, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки. Серія фільмів «Полтергейст» вважається однією з найбільш проклятих у Голлівуді. Під час і після зйомок трапилося кілька загадкових смертей. Домінік Дан, старша сестра з першого фільму, була вбита своїм хлопцем незабаром після виходу стрічки. Хізер О'Рук, маленька зірка серії, померла у дванадцять років через медичну помилку. У другій частині померли актори Джуліан Бек, рак шлунку, і Вілл Семпсон, ускладнення після операції. Причину прокляття пов'язують із використанням справжніх людських скелетів під час зйомок. Омен, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Знімання Омена супроводжувалося низкою трагічних подій. Головний актор Грегорі Пек втратив сина перед початком зйомок. Літак, яким мали летіти актори, розбився через зіткнення з іншим авіасудном, де загинуло багато людей. Оператор Джон Річардсон потрапив у Д Т П, під час якої його помічниця була обезглавлена, так само, як персонаж у фільмі. А на дресувальника левів, які знімалися у фільмі, напала та вбила тварина. Екзорцист, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, прославився не лише моторошною атмосферою, але й дивними інцидентами на майданчику. Пожежа знищила декорації, залишивши недоторканою лише кімнату одержимої дівчинки. Частина акторського складу померли незабаром після зйомок. Члени знімальної групи повідомляли про дивні звуки і нещасні випадки на майданчику. І кілька акторів, які відмовилися від ролей, стверджували, що відчували щось зле, коли читали сценарій. Ворон, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Під час зйомок цього фільму трагічно загинув актор Брендон Лі, син Брюса Лі. Під час сцени стрілянини використовували реквізитну зброю, яка мала бути заряджена холостими патронами, але через помилку в ній залишилася справжня куля. Подейкують, що смерть була частиною прокляття родини Лі, адже його батько також помер за загадкових обставин на піку кар'єри.
Дитина Розмарі, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Цей фільм Романа Полянського вважається проклятим через низку трагічних подій. Композитор Кшиштоф Комеда помер невдовзі після завершення роботи над стрічкою. Вільям Касл, продюсер фільму, серйозно захворів і заявляв, що відчуває щось зле. Найбільш шокуюча подія – вбивство вагітної дружини режисера Полянського Шерон Тейт, членами культу Чарльза Менсона. Вот такий він Голлівуд: з однієї сторони слава та гроші, а з іншої щось може скриватися за кулісами, що буде уважно слідкувати за усім. А як ви вважаєте, це збіги обставин, чи дійсно темні та потаємні сили карали за щось знімальні групи? Діліться у коментарях. Підписуйтесь, кладіть лайки та діліться відео з друзями. І гарного вам!